Дівчата, передавайте привіт. Ви перші наші фанатки, офіційно представлені футбольні фанатки В Ф М. І з вами я, постійна ведуча «Бий-біжи два нуль», і фотограф паралельно, але сьогодні я у міні-відпустці до третього матчу. Дівчата, ну я чесно, я рада вас бачити. Ви дійс-, ви дійсно задаєте тон всім наступним, хто вирішить також підтримувати свою команду. Скажіть, за яку команду ви вболіваєте? Звісно, зрозуміло, Арсенал, проте чому так? Там ваші друзі, знайомі, хлопці.
Ем, там наші найкращі друзі, які ми за них дуже переживаємо, тому і завжди їх підтримуємо.
Молодці, дівчатка. От коли ви почали цікавитися футболом? Коли ваші друзі почали грати, чи це було раніше?
Ем, я взагалі почала цікавитись дуже, напевно, давно, ще років з дванадцяти, напевно. Я потрошку грала з друзями, не друзями, а лише, напевно, роки два назад, е, вже коли почала нормально грати, ну, я так думаю, е, я вже познайомилася з друзями саме з цієї команди, е, і тільки в цьому році ми почали їздити з ними на їхні, е, ігри, ось, підтримувати, аби результати були кращими.
О, молодці. Як ви готуєтесь до матчів своєї улюбленої команди? Помимо плаката, колосальної підтримки та позитивних емоцій.
Е, Це дуже гарне питання насамперед, оскільки, ну, загалом я не можу сказати, що в нас є якась суперсерйозна підготовка, але ми робимо все, що залежить від нас.
Я знаю, вони всі такі.
Ми намагаємось підтримувати якось наших хлопців задля їхньої перемоги, віримо в неї.
Да, тому що багато чого з-, з-, ну, залежить,
Не за-, не залежить від нас, а залежить від гравців.
навпаки, багато залежить від підтримки, тому що вона показує не тільки гру на полі, а ще й за ним, е, і додає мотивації гравцям нашим, аби перемагати.
О, боже, я вам пишаюся вже, чесно. От скажіть, підтримка після перемоги і підтримка після поразки. Звісно, є нюанси в цьому. Ось, наприклад, не дай Боже, програла ваша команда. От як ви допоможете їм справитися з цим?
Е, ну, як вам сказати, о, ми завжди їдемо з нашими гравцями і на матчі, і з матчів разом. І найкраща наша підтримка після поразки – це вислуховування. Загалом в нас, е, годинна лекція, де хлопці розбирають свої помилки. І дуже емоційно вони це роблять. І найкраще, що ми можемо для них зробити, це сказати, що вони молодці. Ми все одно дуже за них, е, пиш-, пишаємося, віримо в них. І вислухати.
Я сама по собі знаю, що краще в такі моменти промовчати, тому що, сказавши щось не те, навіть фанати <laughs> можуть отримати так, да.
Можуть отримати на горіхи. Добре. Гаразд, давайте ми розберемо образ успішного сучасного футболіста. Будемо брати вашу вікову категорію і будемо брати десь вашу, наприклад, команду. Якийсь портрет успішного сучасного футболіста, медійного, ви бачите. От той футболіст, за ким би ви е, йшли на кожен матч, спостерігали, підтримували і далі.
Ну, по-перше, футболіст має, ну, багато критерій. По-перше, його, який він як людина, а вже потім як футболіст, як він грає, який в нього дріблінг, е, і так далі. Тобто дуже, дуже багато критеріїв.
Не можу сказати, що я прям яра фанатка футболу, і я дуже в ньому розбираюсь, але <laughs> для мене найважливіше у футболісті – це його поведінка на полі та толерантність, е, толерантне ставлення до інших гравців, оскільки не дуже приємно чути ці ем, образливі якісь вигуки під час якихось неприємних моментів, е, перехід на особистості. Тому для мене поведінка толерантного гравця на полі – це, напевно, найважливіший фактор.
Ну, ми будемо враховувати те, що футболіст на полі і поза межами поля – це зовсім різні люди. Проте так, виховання, я вважаю, має бути на першому місці. Все ж таки не кожному приємно вислуховувати якісь образливі слова. Добре, чудово. Розвиток футбольно-фанатської культури такої, от як ви бачите, в Миколаєві щось я цього не спостерігаю. Як ви думаєте, ось такі, ну, фаншопи – це питання до самих вже команд. Ось, наприклад, як ви бачите цей рух? Організовано, спілкуються між собою фанати, якісь такі акції підтримки для своїх е, команд. От як ви бачите це?
На жаль, в Миколаєві є дуже велика проблема з розвитком взагалі якоїсь е, діяльності для підлітків, для молодого покоління. На це, напевно, не виділяється бюджет або ніхто не вважає, що це важливо. Тому Миколаїв не дуже розвивається в плані е, відношення до юних е, жителів міста. Але я думаю, що такі заходи – це дуже круто, це класно. І я б залюбки відвідувала фанбази, не знаю, наприклад, Арсеналу. Це було б круто спілкуватись з однодумць-, з однодумцями щодо цього питання.
Ну, саме перше, так, це треба почати, от як зараз це ми робимо, надати дух, щоб е, подальші фанати теж приймали в цьому участь е, і підтримували свої команди. Е, Та найголовніше — це спілкування не тільки з фанатами, а з командою, щоб е, була мотивація далі підтримувати їх, е, їздити на матчі і так далі.
Молодці, дівчатка. Ось скажіть, якщо ось до вас прийдуть представники, будемо говорити, вищого футбольного світу, і от скажуть, все, ви, фанати, саме ви будете фундаментом нашим розвитком аматорського футболу, тому що ваша місія буде розповідати про це, говорити.
Що, от, ем, яким ви бачите ваші подальші кроки? От вам сказали, розкажіть про нас, як фанати, як ви подасте цю інформацію? Не тільки про команду, а й загалом про аматорський футбол. Як ви будете його популяризувати?
Я думаю, кращий засіб для популяризації взагалі будь-чого зараз — це соціальні мережі. Е, Це дуже круто, бо е, дуже багато підлітків, я думаю, всі підлітки зараз за можливості сидять, слідкують за соцмережами, і дуже важливо це популя... Поп... Господи.
Нічого, все нормально.
Популяра... Коротше, ви, ви зрозуміли, що я маю на увазі.
Популяризувати. Ну нічого, так. Так.
Тобто важливо розвивати через соціальні мережі, займатися гарним менеджментом цього. Я думаю, з цим проблем має бути не дуже багато.
Навіть наш приклад, е, з чого ми це, про це все дізналися, бий-біжи, ну, ми підписані, слідкуємо. Е,
Передавайте привіт Олександру Олійнику.
Добрий, добрий день.
Привіт, привіт. Ми ярі фанати, які завжди, ми навіть на тай- таємного Санту зареєструвалися. Так.
Молодці, це вже я дякую вам як організатор.
Так. Е, завжди підтримуємо, завжди вогники ставимо, кружочки дивимось, слухаємо чесне слово. Ось. Е, ставки матчі ставимо. Арсенал Аврора, сподіваємось, <laughs> наші ставки будуть правдиві.
Які побажання вашій команді на майбутнє, на цю гру, що буде сьогодні?
Тільки перемога. Ми дуже сподіваємося, що хлопці зберуться, але в нас не дуже великий состав на сьогодні, але ми сподіваємося, що хлопці справляться. Е, ми віримо в них, будемо максимально підтримувати, аби ми перемогли.
Я сподіваюся, що наші хлопці будуть е, дуже гідно грати і показувати себе на полі, неважливо від ситуації, яка буде. Ми в них віримо і бажаємо їм кращого.
Молодці, ще раз передавайте привіт своїй команді. Підніміть найвище прапор. Фу, прапор. А прапор, робіть вже і прапор фанатський. Я вже, вже на майбутнє. Ви молодці, дякую вам. Дякую.